Наталочко, Да.
Так.
Ну, Наталочко, як вам цей наш проект, який ви раз уже берете в ньому участь, і як ви вважаєте, чи це на часі?
Ну, по-перше, хочу привітати вас, дорогі глядачі. Другий раз я беру участь. Чому і для чого? Ну, по-перше, мене запрошують організаторки, це Жанна Тітьора і Лілія Олійник. Вони членкині нашої делегації «Українські жінки в підтримку ООН», співорганізатором якої являюсь саме я. І готова працювати, співпрацювати з багатьма організаціями тільки для того, щоб наш жіночий рух став ще сильніше, ще краще, для того, щоб жіночі організації об'єднувались, тому що саме в об'єднанні є перемога.